В ліс ми не пішли, бо це треба їхати машиною, а я поки не хочу на неї їхати. Дивіться, знайшли шампіньйончиків. Класно! Балдеж. Нападайте на мене, що я повиривала їх з корнем, бо я без ножика. Без ножика. Коровка пасеться.
Ой-ой,
А так, коли перші морози, ми брали ліхтар.
тут гора.
Ну то бздюх, наверное, чи ні?
Снимаешь, мам?
Знімати тебе?
Ні, ні.
Ні, я думаю, не бздюк, Діма, бо є ці ножки, хороші ножки. Ось ще один. Ну, ми вже рвати не будемо, ми просто вийшли подихати свіжим повітрям. Ідемо, командор.
Ай, хорошо.
От уважний, диви.
Ого! Що це?
Гарний, тільки не трогай його, хай росте.
Ну, давай.
Ось грибочки, вон ще грибочки. Навіть в ліс не треба йти. Що що? Біля берега? Вийшли ж ми на прогулянку в бусі і зустріли тих, заради кого взагалі ми сюди йшли. Дивіться, малюки вже також скоро будуть такі гарні, як батьки. Пливуть уже до нас, да, Мар?
Диски є
Пташечки. Ага. Привіт.
таке.
Клас, да? Малючок такий. А ножки, дивись, які в них чорні, Мирось.
Мам, раніше, щоб ти не впала.
Я не впаду, я вже злазю. Я б теж вилізла до тата на голову. У нас тут три Титаніка.
Бачу, що.
Що там?
Що?
Що там?
Що там було?
Лодочки.
Лодочки.
Йдемо з хлопцями, каже, у нас такий коньок блискучий. Це ж його поміняли. Нас тепер з космоса видно. Дивіться, які берези гарні. Жовтенькі. Я вже так надихала свіжим повітрям, що в мене аж світ крутиться. А ми на річці були, а ти спала, друзі. Думала, посплю, бо надихала свіжим повітрям, думала, вироблюся. Почала переодягатися, зрозуміла, що спати не хочу. Діма поїхав по справах, а Миросик грає на комп'ютері. Я собі вімкнула. Друзі, що може бути краще? Зараз просто завдяки своїй пам'яті буду дивитися <laughs> сотий раз, ніби як вперше.